Для понимания, ATACMS триста километров – это Белгород, Курск, Брянск, Воронеж, Севастополь, Орел, Липецк, Донецк, Луганск, Ростов-на-Дону. Это огромная территория нашей страны, до которой украинцы теперь достают. Говорю теперь, несмотря на то, что американские источники сообщают, что оружие будет поставлено только к концу недели, но мы всякий раз фиксируем, прежде чем объявлять о военной помощи, американцы, как правило, эту помощь доставляют на Украину. Так что исходим из того, что все то, что полагается из шестидесяти одного миллиарда пакета военной помощи, уже находится на территории нашего врага.
На Росії окреслюють радіуси і малюють карти, як і куди здатні поцілити далекобійні ракети, анонсовані Сполученими Штатами в рамках ухваленої допомоги. Тим часом ATACMS вже в Україні, ба більше, З С У вже використовували далекобійні ракети. Я, Альбіна Підгірняк, про це важливо знати. Те, про що так активно розповідають російські пропагандисти, це зона ураження далекобійних ракет ATACMS. Вона становить до трьохсот кілометрів. Минулої осені ми вже отримували ATACMS з радіусом дії до ста шістдесяти п'яти кілометрів, проте нинішні далекобійні дійсно здатні поцілити значно вглиб території Ерефії. Саме ці ракети стали предметом серйозних суперечок між американськими високопосадовцями. В Пентагоні довго не могли наважитися на передачу саме далекобійних ракет. У США побоювалися, що передача ATACMS з дальнього радіусу дії вплине на боєздатність самої американської армії. Ну, насправді цю проблему досить швидко вирішили, тому що високопосадовці Сполучених Штатів заявили, що боєздатність їхньої армії не постраждає, бо ж Сполучені Штати отримали на озброєння нові ракети, котрі щойно з конвеєра. Така поставка точно перекриє можливу нестачу. Ще одним аргументом було те, що наша країна використає ATACMS по території Росії. І таким чином Росія вдасться до ще більшої ескалації. Проте всі ці сумніви досить швидко зникли. Сталося це тоді, коли Росія застосувала по території нашої країни балістичні ракети дальнього радіусу дії, які їй поставила Північна Корея. В середині лютого цього року Джо Байден разом з очільником Пентагону Ллойдом Остіном, радником з нацбезпеки Джейком Салліваном та секретарем Держдепартаменту США Ентоні Блінкеном ухвалили рішення на термінову поставку Україні ATACMS дальнього радіусу дії. Проте виникла ще одна проблема. Ракети необхідно було оплатити. Ресурси фінансування на той час були вже вичерпані. Тим часом Сенат допомогу за спільним пакетом Україні, Ізраїлю і Тайваню ухвалив. Проте Майк Джонсон чітко дав зрозуміти, що найближчим часом грошей на допомогу Україні не буде. Кошти з'явилися в березні. Тоді декілька контрактів Пентагону були продані за заниженими цінами. Джо Байден направив різницю на допомогу Україні, а це триста мільйонів доларів. Саме в цю суму і були включені далекобійні ракети «Атакамс», проте Київ просив передати їх таємно. Так, зрештою, і було зроблено. Що ж до ударів по території Росії, то військовий експерт Defense Express Іван Киричевський в ефірі телемарафону відзначив, що, можливо, наші західні партнери змінили свою думку із цього приводу. І нині абсолютно реально можна очікувати, що вже є політична воля на зняття заборони ударів по території Росії.
Якщо буде знята політична заборона на застосування ракет «Атакамс» для ударів по території Росії, то тоді мають бути удари по пускових установках, які загрожують Харкову, бо знищувати балістику лише засобами П П О – це безперспективно. Воно працює, як показує практика, разом з полюванням на пускові установки. І, можливо, це застосування по першочергових цілях Р Ф на полі бою. Ракета «Атакамс» як потужніше має замістити нішу точки У. В першу чергу просадити наступальний потенціал армії Р Ф. Але якщо їх раптом вистачить на Кримський міст, то ніхто проти не буде. Тим більше, що нещодавній удар по Джанкою довів, що, здавалося б, найкращі російські системи С чотириста «Атакамс» збивати не здатні, хоч росіяни декларували зворотнє.
І хоча удари по Росії все ще залишаються питанням, яке зависло в повітрі, наші оборонці вже використали далекобійні «Атакамс» по території тимчасово окупованого Джанкоя. Я нагадаю, що в ніч на сімнадцяте квітня серія вибухів пролунала в районі військового аеропорту міста Джанкой. В ГУР операцію назвали «хорошим врожаєм». Проте нині мова йде про те, що вдалося таку операцію провести саме завдяки переданим від Сполучених Штатів «Атакамсам» дальнього радіусу дії. І саме їх вперше наші оборонці застосували саме по Джанкою.
У ніч з шістнадцятого на сімнадцяте квітня Сили оборони України завдали ракетного удару та уразили визначені російські воєнні цілі на території тимчасово окупованої Автономної Республіки Крим. В результаті у ворога відмінусовано чотири пускових установки С чотириста, пункт управління засобами П П О, три Р Л С, апаратура спостереження за повітряним простором «Фундамент М». Кількість уражених літальних апаратів та особового складу противник ретельно приховує. Все це завдало ворожим військам неочікуваних ними втрат в озброєнні та військовій техніці. Бойовий потенціал окупантів чутливо понизився.
Самих же «Атакамс» нині побільшає. Станеться це вже найближчим часом. Президент США Джо Байден підписав законопроєкт підтримки України, Ізраїлю і Тайваню. Одним з важливих пунктів передбачено постачання Києву далекобійних ракет. І нині Білий дім вже підготував перший пакет військової допомоги для України на загальну суму в один мільярд доларів. Окрім далекобійних «Атакамсів», до нього увійдуть і зброя та боєприпаси, а ще бойові машини піхоти і прилади нічного бачення та необхідні запчастини і обладнання.
І багато чого іншого. І ось після передачі Україні ATACMS постало ще одне питання: чи наслідуватиме приклад Заходу Німеччина? Зокрема, чи передасть Олаф Шольц свої Тауруси для України? Проте схоже, що німецький канцлер із Таурусами не поспішає, ба більше, Шольц запевняє, що його позиція не змінилася.
Моє рішення є дуже чітким щодо однієї системи озброєння. Але моє рішення також чітке в тому, що ми будемо надавати найбільшу в Європі підтримку Україні та разом з Великою Британією і надалі будемо тими двома країнами, хто робить найбільше.
При цьому сам Олаф Шольц відзначив, що Німеччина та Велика Британія і досі залишаються найбільшими постачальниками зброї для України. Зокрема, коли мова йде про артилерію та протиповітряну оборону. Варто відзначити, що раніше Олаф Шольц орієнтувався в постачанні озброєння на Сполучені Штати. До прикладу, якщо говорити про танки «Леопард», їх Берлін погодився надіслати Києву лише після того, як Вашингтон надіслав свої «Абрамси». Нині точиться багато дискусій щодо того, як допомога партнерів, зокрема далекобійні ракети, той пакет, який готові нам виділити Сполучені Штати, як все це вплине на ситуацію на фронті. Чи зміниться вона і наскільки кардинально, чи буде не запізно? Насправді це ті питання, які нині активно розкручують російські пропагандисти. Зокрема, Пєсков заявив, що поставка зброї партнерами ситуації на фронті не змінить, і це є відвертою маніпуляцією. Реальну ситуацію на фронті Пєсков точно не здатен оцінити, а тому це звичайна спроба Кремля знецінити допомогу від Сполучених Штатів та змусити росіян вкотре вірити у свою велич та непереможність. Саме тому будьте обережні, бережіть себе від російських фейків та пропаганди. Ще побачимось.